Так склалося, що в Україні Шевченко не скрізь бував. І не кожна область, не кожен регіон нашої держави може похвалитися тим, що тут ступала нога Шевченка. А от Житомирщина може сміливо сказати, що Шевченко наш. Він ходив і їздив дорогами нашого краю. Він малював тут, він писав. І нарешті його твори залишили згадку про Житомирщину і в творчості художній, і в листах, і в малюнках Шевченка. В кінці вісімдесятих років мені до рук попала книжка нашого колеги, краєзнавця, але Санкт-Петербурзького українця Петра Жура, який все своє життя присвятив вивченню творчості і життєвого шляху Тараса Шевченка. Книжка називається «Дума про вогонь». В ній автор погодинно, буквально по кожному дню розписав подорож Шевченка по Волині і Поділлю, яка відбулася у поета в тисяча вісімсот сорок шостому році.
пятого октября тысяча восемьсот сорок шестого года поэт прибыл в Житомир, проследовав по тракту через почтовые станции Негин, Тинна, Ярмолинцы, Проскуров, Масевцы, Межибож, Новоконстантинов, Хмельник, Уланов, Райгородок, Бердичев, Кодню. Многие из этих селений были причастны к гайдамацкому восстанию тысяча семьсот шестьдесят восьмого года, к подвигам Кармелюка. Петр Жур. Труды и дни Кобзаря.
Залишилося лише оці конкретні факти перебування Шевченка на Житомирщині, описані Петром Журом на підставі документальних даних, прив'язати до конкретних адрес. Це робота вже була місцевих краєзнавців, і ми вдвох з Миколою Кострицею вивчили на, на місцеву, місцеві, місцеву ситуацію, і завдяки цьому вдалося з'ясувати, де саме бував Шевченко в жовтні сорок шостого року в Житомирі, в яких будинках, у яких людей. Це, по-перше, будинок губернатора, звичайно, зрозуміло, тому що він мав рекомендаційний лист Київської архіграфічної комісії, і він мав прибути до губернатора, представити, що він працює в губернії з таким дорученням і дати рекомендаційний лист губернатору. Будинок губернатора знаходився там, де кінотеатр «Україна» на Київській вулиці.
Другий лист Шевченка був адресований до е, Волинської єпархії, до архієрея Волинського. І архієрей, архієрейське подвір'я знаходилось на Великій Бердичівській вулиці. Це зараз Майдан Корольова, це комплекс військової установи знаходиться, штаб корпусу. І в цьому будинку теж перебував Шевченко, тому що він мав вручити оцей рекомендаційний лист. Третя адреса – це губернська поштова контора, це канцелярія Шаржинського Семена Даниловича і його будинок, квартира в комплексі цього поштового подвір'я. Там теж бував Шевченко, на Чуднівській вулиці, нині Черняховська вулиця. Таким чином, ну, в тилах, скажімо, театру імені Івана Кочерги. В тилах, там нова забудова. Таким чином ми маємо чіткі, абсолютно доведені, встановлені три адреси, за якими Шевченко перебував в Житомирі. А потім його шлях турував, прямував до пам'яток археології, пам'яток старовини, старожитності Волинського краю. І почався він, по суті, з міста Бердичева, як ми знаємо з повісті Петра Жура «Дума про вогонь», про який я вже говорив. Це перше було місто Волині, перший населений пункт, в якому Шевченко зупинився і яке оглядав, звичайно, і у нього є відповідні спогади. Потім він побував у Кодні, і стосовно Кодні є такі, скажімо, <laughs> не дуже наукові припущення, що Шевченко відвідував гайдамацькі поховання, могили. Ми знаємо, що там відбула, відбулася насправді тисяча сімсот шістдесят восьмого року трагедія Коднянська, страта учасників Коліївщини. Але він, Шевченко, хоч і цікавився, безумовно, цією проблемою, і ми знаємо, що у нього поема є «Гайдамаки», він не міг фізично відвідати могили, тому що він користувався поштовим транспортом казенним, і там була в Кодні поштова станція, але зупинка надто короткотермінова була для заміни коней, щоб він міг, міг би встигнути Залишити поштову станцію в Кодні і потрапити на могили. Крім того, деякі дослідники, ну я б сказав в лапках навіть, пишуть, що Шевченко спеціально поїхав в Кодню з Бердичева, щоб побувати на могилах. Він не спеціально побував в Кодні, а старий шлях із Бердичева в Житомир йшов тільки через Кодню. Іншого не було. Той шлях, яким ми сьогодні користуємося на Житомирщині, що веде до Бердичева, прокладено в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, тобто через сорок років після того, як тут побував Шевченко. Так що Кодня, звичайно, цікавила Тараса Григоровича, він побував у ній, але навряд чи він встиг відвідати могили. А далі шлях його прямував до Звягеля, Новограда Волинського, і ми з колегами, от, зокрема з Русланом Юрійовичем Кондратюком з обласного архіву, з моїм однодумцем, товаришем, уважно проаналізували топографічну ситуацію в ті часи, тисяча вісімсот сорок шостий рік, наявність шляхів, поштову дорогу із Житомира в Звягель, і дійшли до висновку, що Шевченко їхав не тією дорогою, яку ми вважаємо старим шляхом із Житомира до Новограда Волинського. Тієї дороги сьогодні європейської, да, не було до будівництва Брест-Литовського шосе. Дорога проходила селами. Вона була меандрична, така закручена. В кожному селі повертала десь, обходила невеличкі озера, вимочки, болота, поля, ліси і так далі. Вона весь час повертала. І оцією саме дорогою через село Вільськ, Соколів, Червоноармійський район, і, власне, через сам нинішній Червоноармійськ, тоді Пулине, їхав на північний захід Тарас Шевченко до, до міста Звягель. Окремої розповіді, безумовно, заслуговує село Гульськ. Власне, Тарас Григорович в своїй повісті «Варнак» Починає е, саме розповідь про героя своєї повісті, оцього засудженого колись українського селянина, починає з опису цієї місцевості.
На гранитных берегах прекрасной речки Случи, где она в верстах в десяти выше Новограда-Волынского, извившаяся подобно змеи, образовала правильное кольцо, версты две в поперечнике, в центре этого кольца стоят окруженные дубровою остатки огромных каменных палат. Прежде бывшее жилище одной знатной польской фамилии, а теперь жилище сов и нетопырей.
Оця його подорож по історичних місцях е, підштовхнули потім поета на написання цієї повісті «Варнак».
Головний мотив повісті «Варнак», мотив розбійника, що покаявся, належить до найпоширеніших у світовій літературі. У «Варнаку» тема морального переродження розбійника поєднується з іншим популярним мотивом про шляхетного розбійника, що вершить праведний суд. На образі Кирила, ватажка кріпаків-повстанців, розповіді про його діяльність відбилися народні пісні і перекази про українського народного героя Устима Кармалюка. Шевченка цікавила постать Кармалюка, славного лицаря, як він назвав його у щоденнику.
Він показує надзвичайно чисті, гарні почуття і сильні почуття оцього свого героя Варнака до дівчини, в яку він закохався, в односельчанку, яка потрапила до рук розпущеного, розбещеного пана, який зґвалтував, і в сутичці наш герой не хотів цього, але він вбиває цього пана і потім зізнається у скоєному злочині губернатору і їде таким чином на заслання.
А между нами решено было, как скоро можно будет мне выходить, то отправиться не в отдаленный глухой монастырь, как прежде думал, а идти в Житомир и явиться губернатору, рассказать ему все преступления свои и положиться на милосердие Божие и на правосудие человеческое. Я так и сделал. Ночью, простившись с моим скромным и гостеприимным хозяином, я, невидимый никем, вышел из села. В лесу на берегу Случи меня ожидала панна Магдалена и Марыся. Мы так еще днем условились. С рассветом они вывели меня на Житомирскую дорогу, и мы расстались, расстались навеки.
Є й інша лінія, де Шевченко начебто бачить, бачить самого себе. Я думаю, що у нього було кохання, у нього була якась, ну, як кажуть сьогодні, симпатія.
Ну, я думаю, що ми не дарма стільки часу присвятили темі перебування Шевченка на Житомирщині. Шевченка немає і вже ніколи не буде. І ми не знаємо, коли в Україні з'явиться новий Шевченко. Можливо, з'явиться, і, напевно, можливо, і скоро. Але той Шевченко, який був, це провідник національний і це духовний провідник. Читайте його серйозні і розумні твори, і ви побачите сьогоднішній день, сьогоднішні стосунки, сьогоднішні проблеми і погляд справжнього українця-патріота. Інша справа, що не треба нікого ніколи перетворювати на ікону. Оцю полуду, полуду знімати, яку намалювали всі, хто завгодно, кінчаючи радянською владою в останнє двадцяте сторіччя. Якщо ми будемо бачити реальну людину, яка реально була, була в реальних місцях, перебувала, яка розповідає про реальні події, які в нас відбувалися, то, то від цього буде і реальна користь. Ми будемо робити реальні висновки, щоб не повторювати ті помилки, які робили наші попередники у боротьбі за ту ж саму незалежність, у будівництві родини, сімейного щастя, тобто від маленьких справ до великих. Я думаю, що такі люди, як Шевченко, така постать, як Кобзар, можуть бути дуже і не просто гарним прикладом, а провідником для нас, наставником духовним.